Запам'ятай, Васю, життя – це не сьомга і не осетрина, і не червона ікра навіть. Життя – це кілька автоматів, максимум хек. Олю, ти з ким там розмовляєш? Ех, кота життя вчу. Коханий, ти де? На зупинці, автобус чекаю. Поквапся. Ну, добре, буду чекати значно швидше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ніч, кухня, відкритий холодильник. Вилазить здоровенна, навантажена їжею миша. Перевалюючись, неспішно тупціє до нірки, відсуває лапою маленьку мишоловку із засохлим шматочком сиру та й каже: «Чесне слово, ну як діти». Сусід сусідові: «За що це на тебе дружина вчора так кричала?» «Та, за бібліотеку». «Ти ходив вчора в бібліотеку?» «Так». «А кричала за що?» «Труси в читалці забув». Йде хлопець лісом, а на галявині на пеньку сидить стара страшна бабця. Хлопець аж сплюнув. А бабця каже: «Я, між іншим, чаклунка, можу будь-які три твої бажання виконати, якщо ти виконаєш одне моє». «Добре, я хочу класну машину». Вийдеш на дорогу, там тебе Audi к'ю вісім чекає. Хочу багато грошей. В машині весь багажник буде забитий баксами. О, я хочу ще коханку красуню. В машині на задньому сидінні буде від ніг до голови красуня-блондинка. Ну, то яку послугу за це все маю зробити тобі? Яку, яку? Сексуальну, звісно ж. Зробив хлопець ту послугу і бігом з лісу. А бабця йому вслід: «Синку, а скільки тобі років?» «Двадцять сім. А що?» «Та нічого, такий великий, а в казочки віриш».